Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 7, 24, 29. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, й потоки розлились, подули вітри й натиснули на той дім, та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску, полилася злива, розіллялися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні. Амінь. Євангеліє від Матея 7, 24, 29. Дім на скелі. Хто слухає і виконує Слово Боже, той будує на скелі. Скеля – це міць і твердиня, якою є Бог. В житті кожної людини є різні випробування, і щоб їх пройти, вистояти і бути ще міцнішими, потрібно знати і твердо стояти на тому, як на цю ситуацію дивиться Бог, чому вона прийшла, як її побороти і як її використати на користь. Я син Бога живого і маю силу і владу Духа Святого на землі. Будь-які випробування чи переслідування за Ісуса Дух Святий допоможе пройти, якщо, звісно, на нього я покладаюся і Його Словом живу. Бо якщо у мене основа на своїх силах, то я можу вважати, що сам долаю ситуацію. Навіть коли ми самі хочемо щось зробити, Бог нам допомагає, але не з такою силою, як міг би. Покладатися на себе чи на людей – це неправильна позиція. Тільки в Бозі моя сила, тільки Він мене любить і ніколи не залише, і тільки Він хоче мені допомогти. Дух Святий допомагає пройти ситуацію і бути переможцем, але своїми силами можна завести себе в програш, депресію, сум, хворобу, страх. Люди дивувались навчанням Ісуса, бо Він не просто навчав, а й підкріплював слова силою Святого Духа і зцілював людей, виганяв бісів і інші чуда робив. Допоможи мені, Духу Святий, укріплюватися Словом Твоїм, знати Твою волю і її триматися у всьому. Боже, Твоє Слово живе і діяльне. Хочу в ньому зростати, укріплюватися і використовувати в щоденному житті для Твоєї слави і виконання Твоєї волі. Я приймаю рішення дозволити Духу Святому, який живе в мені, відкривати глибини Слова Бога, навчати і зростати в Його волі, бо воля Отця – це щоб я був щасливим, а досягти цього можна з Його допомогою, виконуючи те, для чого Він мене створив, для тлумачення і виголошування Його Слова всім на моєму шляху. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай будування, щоденне будування нашими ділами свого життя буде на скелі, яка називається Ісус. Амінь.